У попередній серії. Тепер можна нарешті записки. А це що таке? Якесь чорне. Ладно, записуємо нуль, нуль, три, один. Хто я? Я маю бути тут?
Ой, що сталося?
І всім хайтон, з вами Лейтон, ми сьогодні записуємо Повстання машин. Повстання машин, у яких ви бачили, що там сталося. У нас був екран, далі буде, тому я зараз і тут починаю. Ну а щоб продовжити сюжет, ми будемо говорити «Погнали!»
Ох, Лайте, а це так має бути?
Що так має бути? Що зі мною? Ем, понятно, я сірію.
Чи я не так щось зробив?
Думаю, що то ти то все зробив. А на що я взагалі сюди приходив?
Йоу, сірієш.
Ну та, сірію. Треба вийти з того проклятого місця. Тепер я сіріти починаю. Як хухлик, е- або то якесь совпадення, або Люгмерт щось із хухликом робив.
Хм. А що робити?
Про себе я не знаю, а от ти маєш мені розказати про Гастера. Не забувся?
А, ну, ми цілу ніч були. Я спати хочу.
А я ні, бо я персонаж, який не хоче спати. Ну, може я так спат сплю, чи хочу спати, але я того не замічаю. А може і так, а може і ні. Я щось не знаю. Так, треба... Що, йдемо таки, щоб Люгмерт виспався. Де Люгмерт? Стоп, що? Люгмерт вот тут подівся? Чи що він на ті срані? Звідки вони тут спавняться? Ну, до речі, я замітив, що в мене тут сердечка інакшого кольору зелені, а коли мене хтось б'є, урон я получаю, то вони такі.
Ти теж поспи.
Так, про що я там говорив? А, білі сердечка робляться. Ну, з кожною серією мене вже удивляють більше і більше. Ну, я тут довго так спати не зможу. Може, мені вже пора йти, там щось робити. Чи що? Люгмерт, коли ти проснешся? І що ж ви... Що? Молоко? Випити молоко? А, ну я невидимий. Що за сміх? Е, ладно. Тепер можна нарешті йти. Далі спати. <laughs> А, що за... Хто? Знов якийсь чел з Хервенції прийшов? Де він там є? Ві. Хо.
Ді. Я отомстить за людей. Я причель м, из Торамінік. Я должен э, убить или умереть. Я цареню тебе. Ем, якийсь непонятний. Я... Ти його... Ай! Ти мене і не б'єш сильно. Як то так бити, щоб його не вбити? Я не хочу вбивати всіх. Ну, нечайно, бо минулих вбивав. А тут е, треба ще й того якось або вбити, або він, або я вмру, але я не знаю. Я не вмру, бо він мені урону не наносить. Хіба чешуйниці мене вб'ють? Мої ж чешуйниці. Чому вони мене б'ють? Як вони з мене якось вирізають? <laughs> Ем, ти що? Що мої речі крадеш ти? Причель. Ти, е? Е, я йому просто ще глядав. <laughs> Я його вбив нечайно. Ваш ури скоро підніметься. То капець просто. А, ага. Ури піднімається, підніметься. Чекайте, на нас нова книга думок, потрібно її прочитати. Я буду тут записувати все, що думаю. нуль нуль три один нуль нуль два один двадцять шість нуль вісім Лос Мотос Діхалоре. Угу. Чому книгу думок розірвав якийсь невідомий? І чому він порпався у мене в речах? Задумався я ще й... Тепер у мене нова книга думок. Хоч за це дякую. Тепер я маю більше місця на вираження своїх думок. Так. Блискавка нарешті добута, але чомусь той дід, якому я віддати маю її, не приходить. Що ж сталося з ним? Невиконані завдання. один. Віддати штраф Грю за те, що я забруднив вірусом базу останніх. два. Дізнатись, хто я такий. Е, три. Розказати Грю. чотири. Запитати Люгмерта про Гастера. п'ять. Дізнатись, хто такий розробник вірусу. І інші не дуже такі важливі завдання. Всі залишки від минулої книги думок. А, це все те, що ми читали в попередній серії. То якщо хочете, то можете прочитати. А я не буду затримувати відео прочитаною мною в минулій серії інформацією. Далі я шукав цілу хвилину ту саму записку, яку я не міг прочитати. І подумав, може інші люди якісь зможуть прочитати. Стоп. Корела? Ем...
Хм, ти навіщо його вбив? Він був лише дитя, яке не агресивне.
Але у тебе було інше рішення. Я тебе не виню. Скоро вони прийдуть. Я буду з ними, можливо. Але пам'ятай, не бійся і роби все, що можеш. І не можеш. А мені потрібно їх шукати. Попробуй все.
Невже знову скоро вони прийдуть? Вона вже то багато разів каже, але мені здається, що то прямо скоро. Лос Мотос Діхалоре! Що? Мене викликав? Блискавка? Дріжджі? Чи, може, тісто? Ой, забігають наперед. Е, так, блискавка, так? Та, блискавка. Я маю тобі дати блискавку, бо я її вже добув. Тоді давай мені її. Чекай, перед тим, як я маю тобі її дати, перше, розкажи, на що вона мені тобі здалась, а друге, твоє ім'я. Я? Ти, ти. Давай по першому. Я ю... Для тебе я їх мільйон. <laughs> Юхмільйон. Ю... Юх... Юхмільйон. Ну, добре. Я насправді Раян. Тепер вже адекватніше. Так, блискавка. Мені потрібно їх десять, а я зібрав лише сім, це восьма. І вони мені потрібні, ну, це інша історія. Розказати? Ну, звісно, що та. Так дивись, була дитина, і її звали... Ну, ніхто не знав. Але коли вона почала діставати блискавки, намагалась діставати блискавки, пройшло двадцять три роки, і вона дістала тільки десяток. Їх можна було й більше знайти. А діставала вона їх, тому що в них було село одне, у якому вона жила. Воно було дуже велике. І в один день із землі почало щось лізти. Це була перша блискавична гора. Кажуть, що дома від цього зруйнувало, а деякі дома навіть відкинуло. Такс. І дитина, коли мала десять блискавок, змогла зменшити трошки гору і допомогти людям. І з першого дня її життя до мами прийшла дивна дівчина, яка була у фіолетовому вбранні. Стоп, фіолетовому? Вона сказала, назбирай багато блискавок, тому що ти – це є блискавичне дитя.
І дитя дожило до двохсот шістнадцяти років. Молодим. Як бачиш, я старий зараз. І мені потрібно не втрачати свою молодість. Давай блискавку вже. Ага. То ти є, то є блискавичне дитя? Е, то так і став старим, але помаліше став старіти, як я поняв. Хм, цікаво, цікаво. До мене приходила фіолетова дівчина. Теж. Ну, а далі потім розкажу. Все, давай. Добре. Де та? Так, даю блискавку, даю. От так. Дізнаємося, може, в наступних серіях або пізніше, на що він їх добуває. Тепер мене кличе одною з цих фраз. Добре. Книжка, потім прочитаю викликання. Ага. А я пішов шукати нового хлопця, який теж мені допоможе. Ага. Ой, йо, Івен кон... Що? <laughs> Я, я не знаю, що це значить. Якщо ви можете, то, будь ласка, перекладіть, якщо тут щось можна перекласти. Яка там мова улюблена сценаристів? Вроді би іспанська. Ну, то треба буде ще утвердити. <laughs> Що за фігня? <laughs> Так, що ж тут поробити такого? О, Люгмерт? Ти спав цілий день.
Ох, я поспав. Ну що, ми можемо ще поробити.
Ми можемо послухати, як ти розказуєш нам про Гастера, Люгмерт.
Ой, точно. Такс. Два гастера теж є. Якого тобі розкажити треба?
Давай, як і вчора, два варіанти.
Ага, перший. Він з відеогри Fortnite. Там він самий сильний і про нього нічого не відомо. Це гастер другий, який, ну, коротше, він доктор, який був заточений. Ем, ти не м, пам'ятаю. Ну, кимось був заточений в своїй лабораторії. Майже. Не в своїй. Я недавно завідував до нього, і хтось його визволив. Це не саме добре, що могло статись. А, я все розповів. Твої питання?
Ти казав, що мені розкажеш про магів і про їхні магічні серця, ну щось таке ти говорив, коли згадаєш.
А, я згадав, що на хмарі були великі дома і ще посохи. Я пам'ятаю, вогонь.
Дві людини і ще щось фіолетове. Хм, хлопчик на даху. Все, ще питання?
А про хлопчика на даху більше нічого не відомо.
Ні, не згадав нічого, вибачай. Добре, я пішов. Ну, до хухлика.
Чекай ще, можеш мені допомогти?
Швидко.
М, Прочитаю цю записку. Що ти на ній бачиш?
Рарі на даху. Я не думаю, що він буде там довго. Я його визволив. Ну, все.
Ага, хтось дозволив Джерарі знаходитись на даху.
Давай, я пішов.
Цікаво, цікаво. Там хтось дозволив, але я вроді дозволяв в попередньому сезоні. Якщо ви не розумієте, то... Ну і не дуже сильно <laughs> треба розуміти. Коротше, в попередньому сезоні я одному челу дозволив жити у мене на даху, але то було під кінець сезону. Не буду більше спойлерити, а просто оце.
Будеш їх проповідником?
Ти перше скажи, для кого і що значить стати проповідником?
Це велике питання. Потім задумаєшся. Ну, говори, вже я бачу в твоїх очах запитання.
Прочитай оцю записку і скажи, що ти там бачиш, що там пише.
Це пуста записка.
Хм, як це пуста? Ладно, хай буде. Пуста так пуста. В кожного різна записка. Моя одна з теорій правду каже.
На ній нема нічого. Я бачу, що він мене кличе. Ми з ними прийдемо скоро. Готуйся, давай. Все обдумай.
Ага, ну думок я вже прочитав, ну ладно. Так, обдумати. В принципі, що то виходить в наступній серії ми вже зустрінемося з ними. О, я знаю одного персонажа, який нам допоможе в цьому. Він може ще прочитати цю записку, точно. Так, треба йому написати. А точніше, вибрати щось з цього і прочитати. Що ж з цього прочитати? Е, айте... Ні. Найлегше треба. Так, треба знайти, але <laughs> я вибачаюсь, я не вмію читати на цій мові. Треба вибрати щось найлегше. Наприклад, оце. Айте ламо para pedir información del padre. Ви хочете викликати діда. Він не відзивається. Ви упорствуєте. У вас щось відкривається.
Що таке? Я хочу сказати тобі. Ну, коротше, прочитай цю записку. Я говорив з Мілом. Ага, ага, ага. Ну тут пише, що ти з кимось був на даху. Ага. Тебе не пуста. Все. Я пішов до Міла. Ем, ти хочеш, щоб Міл тобі ще блискавку добув? А знаючи Міла і сюжет, то Міл ще мене заставить, та? Ой, дякую, дуже дякую. Опа, на хухля прийшов. Гей, ти! Ти згубив по дорозі багато що. Чому ти сірий? Ти що, теж, як я? Ну, не діло. На твої, на твої речі, коротше, загублені. Те, що ти згубив. Ого, я того не губив. Угу, угу, угу. Угу, угу. Ага, багато? Ну ти й багато мені кидаєш. Я того не губив. Точно я сакури твої листки не губив. Надіюсь, все приніс. Все. Ну то не сакура, то вишневе дерево, ладно. Ладно, мене вже Люгмер чекає. Чекай, чекай, мені ще треба одне. На, прочитай цю записку. Будь ласочка. Вона пуста. Як пуста? Получається, не з божественних сил пуста. Корели пуста і в того. То получає... Я не зрозумію тепер нічого. Я думав, те, що з божественних сил не знають про то просто. Я пішов. Ага, ага. Теорії мені валяються, я не знаю, що мені думати навіть. Все так заплутано. Продумано на сто відсотків, щоб ніхто навіть ніц не зрозумів. Капець, тут все заплутано. Стоп, що? Що за ніндзя? Десь я тебе бачив, ніндзя.
Швидко, патрони, залізо.
Ти хто взагалі? Ладно, швидко, так швидко. М. Добре. Чекай, ти хто так?
Я від всіх, швидше.
Ну окей, окей, на, як то, вісім заліза, на ці чотири патрони, на ще цього одного патрона, і це ще два патрона, і... <laughs> Все, не знаю. Чекай, ще здача.
Мало, але нехай буде.
Почекай!
Що?
Прочитай оцю записку, будь ласка, мені. До речі, цей чел з божественних сил.
Пуста?
Корели пуста. І в тебе пуста. З божественних сил реально. Але чо в хухлика? Хухлик що, з божественних сил?
Все, давай, пока.
Ну, пока, пока. Чел з божественних сил. Як, з яким я бився на турнірі, до речі. Він появлявся тільки в одній серії на пару моментів, але я його пам'ятаю, бо я недавно передивлявся бежи. Далі я вирішив зібрати найцінніші ресурси і продати їх, і зразу спитатися в торговця, що він бачить на тамтій записці. Так що я вирішив йти, то й пішли. Так, я вже майже доходжу, де він там є тільки. То взагалі та, та будівля. Якось вона ніби трошки змінилася, її хтось підірвав чи розікрав, не знаю.
Не знаю, не знаю. О, двері відкриті, тут завжди вроді закриті були. Ладно, йдемо. Закриємо за собою вже. Так. Де там та торговка чи торговець, чи як то. О, во він. Тут десь має бути. Де він? О, привіт! Ти тут цілий час щось міняється в тебе. Привіт, Лайта, що ти там маєш? Ховайся, бо тут багато роботів, і ще тут десь був мій брат, ти його не бачив? А як той брат хоча б виглядає? Ну, дивись, він в юбці, теж торговець. Вибачай, але я його не бачив. Ну добре, що ти приніс? О, я багато цього разу приніс. Я приніс. Цікаво, скільки там грошей. О, блоки. Блоки, блоки. Так, двадцять п'ять плюс... Скільки? десять! Ого! Дякую. Дякую, дякую, торговка. А, знову вони. У мене знов залежність від адреналіну. Треба з'їсти його. І, ну давай їжся. І доїв нарешті. Тепер можна добити тих всіх чешуйниців, щоб вони мені не спавнились, бо вони мені дуже сильно мішають. Але зато бачите, де я опит беру. Може, я й не показую, як б'юся з тими чешуйницями. Ви знову залежні. Поняв? Я вже то. До речі. Ну, ну... Е, прочитай цю записку, будь ласка. Яку? О, що? Аж підстрибнув. Ай! Там нічого немає. М, забирай записку і йди. Провалюй! То що таке? Ай! Що таке він побачив в тій записці? Він сказав, що вона пуста, але щось він недовольний тим. Може, вона не пуста насправді? Хм, заплутано, заплутано. Я тут ходив і тут е, мене просто вбило і написало нуль нуль дев'ятнадцять. Я хотів дойти додому. Ладно, напишемо в книзі думок те, тут во нуль нуль дев'ятнадцять. Наші ті всі цифри? Цікаво, для чого вони взагалі знадобляться? Може, і взагалі не знадобляться, я просто так записую їх вже пару серій підряд. Чекайте, ну, я так подумав, а яка винагорода в мене за те, що я блискавку тому діду дав? Так, треба прочитати ще якусь штуку. Треба вийти на двір, щоб він мені дах тут не проламав. Надіюсь, він не, не проламав би. Ладно, читаємо, яке з них треба. Ven con el abuelo u cliente sobre el alma.
Ну і що ти хотів знову? А яка мені винагорода за те, що я тобі блискавку приніс, а? Хм. Що ти х- справді хочеш знати? Давайте так. Я ж все знаю, що було, що зараз, що буде. То як ви там говорите, спойлери. Давай ти будеш їх купляти мгм, за залізо давай. Маленькі шістдесят чотири, середні три по шістдесят чотири. Ага, малий шістдесят чотири, середній три по шістдесят чотири. А великі тобі не хватає, але п'ять по шістдесят чотири. Відкриття нових актів найбільший спойлер, тому вісім по шістдесят чотири. Все, я пішов. Йди, йди. А мені ще записати треба. Що ти там? Так, ще. Спойлер. Так, що ти там не летиш? Я не поняв. А? Що з тобою, дід? Ой. Хм. Чомусь не можу. Не знаю, що ти там не можеш. Але мені, якщо чесно, не до того зараз. Тут дуже все заплутано, треба думати. Ще й дуже сильно думати. О, зілля п'єш? Ми ж допоможе те зілля? Ну, пий, пий. О, допомогло. Ладно. О, Корела, привіт. Що ти мені ще хочеш сказати під кінець серії? Ге.
Ну ти що, вже кінець дня, йди поспи. Буде завтра великий день.
Стоп, вони прийдуть завтра? Корела, вони прийдуть завтра? Завтра! Ура! Вони прийдуть завтра! Що ти за зілля в мене кинула? Якщо вони прийдуть завтра, а вже кінець дня, получається, мені потрібно поспати. Ну що, йдемо спати? Де там наше ліжко? Ну, точніше, вже чорна кімната. І на такій ноті ми будемо закінчувати. Так, я нарешті буду від третього лиця. Або прощатися, або починати. Ну, неважливо, як вийде. Ну і всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Особливо підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію, у якій вони прийдуть. Не забувайте про підтримку, перейти по ссылці в описі. Ну і спимо.